Долідаємо, так! прямо, Не не Все добре, не Доповідаю, знайдено, постраждалого, Знайдено заблукалого, знайдемо! Бріне руки. хубаві! Можемо замотати. Так постраждало. Живий, живий. В задовільному стані переносимо до квадроциклу. Ви хто направити головній дорозі, по понати. 5.50 ранку за допомогою безпілотних систем оператором спеціального авіаційного загону знайдено дитину під кущем в районі населеного пункту. Зараз безпосередньо. Пошукова група зі скла міжвідомча. Пошукова група і гірських рятувальників поліцейських направилась до, до дитини, визначила і знайшла дитину, визначила її стан задовільний, доставили е, на даний час до намету, надаємо до медичну допомогу. Е, в подальшому буде направлено дитину е, до лікувального закладу. ጋር ግን ደስ እንታደነ ታው